Я зайшов в концертний зал, дивлюсь, стільки людей, стільки і так все артистично, у мене сльози на очі, думаю, я теж так вмію співати трошки.
Я теж хочу виступати на міських заходах, я теж хочу бути на великій сцені.
Одягала шубу, тому що так холодно було, і інколи мені хотілося плакати від безпорадності.
Ми розбираємо богемську рапсодію Квін, а тут хлопці лазять штукатурять. Це такий сюр зараз, <laughs> як на мене.
Я кардинально міняю свої плани життєві, і я лишаюся в Рівному, я не поступаю в консерваторію.
І я думаю, тут же ж працює срібна терція. Для мене це якийсь був такий, знаєте, вищий level, <laughs> як я кажу.
Мене так оцінили, якби сказали, затвердили, що можна брати.
Я переступила поріг будинку культури, і через певний час я зрозуміла, що це на все життя.
Тут немає такого, щоб за тобою бігли, ага, заглянули в клас, ви є, а скільки у вас зараз людей? Немає. Ви показуєте результати.
Все гудить, все біжить, всі кудись біжать, всі щось роблять, все воно крутиться отак от, отак от, отак от.
Мені було цікаво. Мені завжди було це цікаво. Тобто я завжди міксувала, це для мене не було щось таке прям вау, нове.
Я будував цей будинок культури, а в історію все одно Ширко війде, який перший заговорив після ремонту в мікрофон.